Поліцейські викрили жителя Житомиршини в оборудках зі зброєю та бойовими припасами. Правоохоронці задокументували, як в Одесі чоловік двічі збув. Зброю та бойові припаси спочатку за 6 тисяч доларів. Він продав три ручні протитанкові гранатомети, а через деякий час два автомати, п'ять гранат, РПГ, п'ять магазинів та майже 200 набоїв різного калібру за 4 тисячі доларів. Слідчі разом зі спеціалістами управління вибухотехнічної служби поліції Одеській області вилучили з незаконного обігу заборонені небезпечні предмети якими торгував правопорушник та гроші отримані за збут товару. Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Йому повідомлено про підозру за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України у придбанні насіння зберіганні передачі та збуті вогнепальної зброї та бойових припасів, безпередбаченого законом, дозволу. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Також вживаються заходи щодо встановлення каналу постачання зброї та боєприпасів до затриманого повного колу осіб, причетних до даного злочину.